Що ти не дозволяєш собі робити зараз, тобі не дозволяли робити це в дитинстві. І чиїсь голоси зовнішні зараз тебе в тобі лунають внутрішніми. І якщо тобі не можна було виділятися, гучно сміятися, бути видимою, тикати дулі. Сьогодні ми на зустрічі вийшли на <laughs> це питання, і я теж пропрацьовувала свою дитячу травму і тикала дулі. Мамочко, вибач, <laughs> якщо тобі прийдуть і знову скажуть, що ваша Леся тикала дулі в ефірі, покарання вже мені не страшні. <laughs> Виходжу за рамки власних обмежень, за рамки власних переконань, стереотипів і того, що забороняє рухатися просто вперед.